Стефаникове слово. В Прикарпатському національному університеті влаштували читання просто неба, щоб у такий спосіб відзначити день народження відомого новеліста. Мовляв, і не банально, і дієво.
Банально це Радянський Союз, а у нас Україна, я думаю, європейська країна, і ми завжди, коли організовуємо читання, то повторюємо такий девіз неофіційний, що той, що читає, керує тими, хто дивиться в телевізор. Хтось візьме книжку, почитає, хтось перший раз, хтось другий раз. А потім, думаю, що якщо буде на другий рік і потім ще раз на наступний, то вже будуть традиційні стефаниківські великі читання з переповненим подвір'ям, яке читає Стефан новели.
Читали стефаниківські новели і місцеві літератори, і викладачі, і, власне, студенти. За книгу відомого українського письменника взявся навіть сам ректор.
Це людина, яка формувала дуже глибокий такий психологічний портрет. І переконаний в тому, що Стефаник буде відкритий по-новому. Ми готуємо дуже потужне видання до 150-річчя Стефаника, енциклопедію, словник Стефаника, який повністю характеризує його твори.
Я думаю, що близький він кожному українцю, тому що, як сказали на початку, багато хто відзивається, що його поезія і проза депресивна, але вона не є депресивною. Я би сказала, що вона містить в собі ту гіркоту і ту долю гірку тих українців, які дійсно колись жили в біді і переживання. Я думаю, що його переживання близькі кожній людині.
Одними стефаниківськими читаннями, кажуть організатори заходу, не обмежаться. На майбутнє планують запропонувати ректорату ввести навіть відповідний спецкурс на всіх спеціальностях.